Байдужі ворожі ракети, хоче на двору свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Сітка осячує оц... сіт благодат і підглядає в окопи солдатів. Знає, хочуть це свято додому, знає, що мають котю.

Хоче теплом торкнутись до серця, в домі де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, до перемога точно зага.